Чернівчани зранку до вечора плетуть маскувальні сітки та костюми для українських вояків.
Найголовніше тут міцно зав'язати ці шнурочки.
Оскільки зараз весна, то ми плетемо сітку зеленого кольору, щоб не було видно, бо зелені дерева і цвітуть квіти.
Ініціатор такої роботи у місті пані Олена на світлинах показує, як маскувальний костюм чи кікімора може заховати військового серед сухої трави. Узимку кікімори і сітки були білі, зараз зеленого кольору.
Звичайна така розроблена сіт, сітчаста основа, і на неї ми нав'язуємо. Нам дають залишки матеріалів, або ми купуємо в секонд-хендах речі, ріжемо їх і робимо з мішковини, із звичайних тканин і сітку, і костюми маскувальні. Маскувальна сітка накриває танки, накриває там, де вони жиють, накривають там, де одежа, накривають машини, автомобілі. Тобто ми робимо все для того, щоб їх не побачили літаки.
Щоб створити кікімору, волонтерам потрібно два дні. Із сіткою команда з п'яти людей може впоратись за кілька годин. Кінцева вартість їх сто п'ятдесят гривень. В інтернеті за кікімору та сітки правлять три-п'ять тисяч гривень.
Чернівецька область залучилася, всі школи плетуть, вузи плетуть, університет, медінститут, всі залучені до цього, і кожен, що може, то робить. Наш головний принцип світу – по нитці танку маскування.
Гроші волонтери заробляють, здаючи макулатуру.
Ті кошти, які отримають при здачі макулатури, ідуть для закупівлі матеріалу, сіток безпосередньо.
Щоб справа просувалася ще швидше, приєднуватись до плетіння сіток та кікімор на Заньковецьку п'ять просять усіх чернівчан.
З дев'ятої до сьомої кожен день, крім неділі, в неділю у нас короткий день, можна прийти і спитати, от ми це вміємо робити, хочемо робити. Кікімори можна брати додому, сітку можна нарізати тканину вдома. Тобто можна робити все, що ви вмієте і хочете робити.
Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.